Посол США при НАТО Метт Вітакер. Мете, дуже радий бачити вас з нами. Дуже дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Знаєте, мене вражає, коли читаєш це і слухаєш, як віцепрезидент Венс також висловився з цього приводу у подкасті UnHerd. Він сказав: "Я думаю, що ми досягли певного прогресу, але, сидячи тут сьогодні, я не можу з упевненістю сказати, що ми отримаємо мирне вирішення. Думаю, є велика ймовірність, що так, але є й велика ймовірність, що ні". Звісно, тут бракує однієї важливої складової будь-яких ознак з боку Росії, що вона погоджується з чимось із того, що обговорюється за столом у Майамі.
Ну, з Різдвом вас і моя вдячність усім нашим американським військовим, які служать за кордоном у цей святковий сезон. По-перше, я думаю, що ми зараз так близько, як ніколи раніше. Очевидно, що минулі вихідні, коли ми одночасно протягом 2 чи 3 днів вели переговори і з українцями, і з росіянами, як сказав Стів Віткофф, були продуктивними та конструктивними. Але ви праві, зараз м'яч на боці росіян. Вони, я думаю, мають пропозицію. Зараз, знаєте, на столі лежать 4 документи. Є 20-пунктовий мирний план разом із багатосторонніми гарантіями безпеки, окремими гарантіями безпеки від США, а також план економічного зростання та процвітання після укладення миру. І всі ці документи зараз обговорюються в реальному часі. І я думаю, що зараз ми досить добре розуміємо, чого Україна хоче досягти. Я думаю, ми намагаємося з'ясувати, якою є, знаєте, максимальна межа, на яку готова піти Росія. Я маю на увазі, вони продовжують здійснювати ці масовані атаки вночі проти України. Я маю на увазі, це певною мірою говорить саме за себе. Але президент Трамп – людина-миротворець, що може зібрати обидві сторони за стіл переговорів і подивитися, чи укладе угоду. І я вважаю, що це зусилля, що він докладає, і його команда. І знаєте, всі ми хочемо, щоб це вбивство закінчилося, і щоб ці тисячі смертей, які щомісяця відбуваються на полі бою в Україні, припинилися, і ми хочемо, щоб Україна могла жити в мирі та процвітанні.
Так, єдина сторона, яка не заявила, що вона пригнічена через кількість вбивств і всі ці смерті, у багатьох випадках молодих чоловіків, багатьох російських солдатів, багатьох українських солдатів, це Путін. Я маю на увазі, чи коли-небудь Путін казав: "Це занадто велика втрата людських життів, і мені потрібно сісти за стіл переговорів, і нам потрібно знайти рішення, щоб війна закінчилася"?
Він не казав, але Росія ніколи Де не була готова це визнати, і вони завжди були готові терпіти більше, ніж більшість країн. Знаєте, такі втрати і мільйони жертв ніколи б не були прийнятні для жодної іншої країни, окрім Росії. І водночас саме це вони й роблять заради дуже незначних, якщо взагалі є, здобутків на полі бою. І знаєте, ми маємо приймати реальність такою, якою вона є. Я думаю, що саме в цьому президент Трамп справді сильний, навіть попри весь хаос, смерть і руйнування, які ми бачимо на полі бою, він усе ще готовий довести мирну угоду до кінця, і перевірити, чи є така можливість. І я думаю, що нам слід справді сподіватися в цей момент, коли ми наближаємося до різдвяних свят і всі святкуємо з нашими родинами, нам просто потрібно молитися за мир, і це може бути наш шанс нарешті його здобути.
Так, абсолютно. Мет, і ти правий. Президент Трамп змусив людей посадити людей за стіл переговорів. Він працював над цим і вклав купу енергії у спроби зблизити обидві сторони. Схоже, що Україна також хоче знайти якесь рішення, яке забезпечить їм певну безпеку. Побачимо, куди це призведе. Метте Вітакер, щиро дякую, пане посолу НАТО. З Різдвом Христовим вас.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
Конфлікт стоїть на нашому порозі. Росія знову принесла війну на європейський континент.
Генеральний секретар НАТО готується до війни проти нас. Як взагалі можна готувати НАТО до війни з Росією, якщо ключовий член НАТО не розглядає нас як ворога?
Президент Росії Володимир Путін відповів після того, як генсек НАТО Рута попередив, що Кремль може напасти на інші країни Європи. Це відбувається, коли Євросоюз погоджується надати Україні 105 мільярдів доларів. Щоб дізнатися більше, запросимо президента Фінляндії Олександра Стубба. Пане президенте, дуже дякую, що приєдналися до Sunday Briefing.
Завжди приємно бачити.
Отже, ви були в Берліні на зустрічі з президентом Зеленським минулих вихідних, а також делегація США цими вихідними. Росіяни знову в Майамі. Ми бачимо, що темп цих переговорів, схоже, прискорюється, але принаймні публічно ми не бачили жодних ознак, що Росія йде на нові поступки. Що ви можете нам сказати про те, наскільки ми близькі до досягнення якоїсь угоди?
Що ж, ми, мабуть, зараз ближче, ніж будь-коли за весь час цієї війни. І я б сказав, що за останні 3-4 тижні два спеціальні посланці президента Трампа, Джаред Кушнер і Стів Віткофф, працювали цілодобово, щоб зблизити обидві сторони. А в Берліні ми мали два ключові висновки. Одне полягало в тому, що Європа, вона і Україна та Сполучені Штати були єдині у своїй непохитній рішучості досягти справедливого та тривалого миру, працюючи разом. А друге, це була ідея гарантії безпеки для України. Тож ми майже там, але, знаєте, найскладніші 5% ще попереду.
Чуючи президента Путіна в його підсумковому зверненні, схоже, що Росія не готова прийняти нічого меншого, ніж усіх своїх вимог. Послухайте Путіна тут.
Цілі спеціальної військової операції будуть досягнуті в повному обсязі, без будь-яких умов. Якщо Україна не захоче вести предметну дискусію, тоді Росія звільнить свої історичні землі на полі бою.
Фінляндія, як ви добре знаєте, віддала 10% своєї території Росії, щоб зберегти свою незалежність після зимової війни та війни продовження. На вашу думку, поки це обговорюється, чи є щось, від чого Україна не повинна відмовлятися?
Ну, я думаю, що тут є ключовими три принципи. Перший – це незалежність, другий – це суверенітет, тобто суверенітет у прийнятті рішень, а третій – це територіальна цілісність. І я думаю, що Фінляндія втратила суверенітет і територіальну цілісність у Другій світовій війні, але ми зберегли нашу незалежність. І те, що ми намагаємося зробити, це переконатися, що Україна не тільки збереже свою незалежність і суверенітет, а й якомога більшу частину своєї території. Тож те, що ми намагаємося робити з українцями, це працювати над різними типами рішень. І те, що ви бачили, як робив президент Путін, є досить типовим у дипломатії, тож ви нібито використовуєте одну мову та риторику публічно, але потім, можливо, ваші переговорники трохи гнучкіші. Але я не думаю, що Росія змінила свою головну мету, яка полягає, по суті, у знищенні існування України, і саме цього ми намагаємося уникнути.
Тулсі Габбард, директор національної розвідки тут у Сполучених Штатах, сказала дещо цікаве минулої ночі. Розпалювачі війни з глибинної держави та їхні пропагандистські ЗМІ знову намагаються підірвати зусилля президента Трампа принести мир в Україну і, власне, в Європу, неправдиво стверджуючи, що розвідувальна спільнота США погоджується та підтримує точку зору ЄС НАТО, що метою Росії є вторгнення або завоювання Європи, щоб розпалити підтримку їхньої провоєнної політики. Правда в тому, що розвідка США оцінює, що Росія навіть не має можливості завоювати й окупувати Україну, що вже казати про вторгнення та окупацію Європи. Я маю на увазі, порівняйте це з тим, що ми чули від генерального секретаря НАТО, який б'є на сполох, що Європа має готуватися потенційно до такого масштабу війни, яку бачили наші дідусі і бабусі. Хто ж тут правий щодо того, що Росія збирається робити?
Я думаю, що вони обидва звертаються до різних аудиторій, і насправді ми дуже багато співпрацюємо з американською розвідкою, і ми знаємо практично все, що відбувається. І, знаєте, я погоджуюся з оцінкою Тулсі Габбард, що Рішучість НАТО настільки висока, що Росії немає жодного сенсу нападати. І візьміть Фінляндію як приклад. Ми маємо одну з найбільших армій у Європі, і у нас 830-мильний кордон з Росією. У нас є обов'язкова військова служба, у нас є понад 60 F-18, і ми щойно придбали 64 F-35. Також у нас найбільша артилерія в Європі, і ми маємо далекобійні ракети, повітряні, наземні та морські. І, як я завжди кажу, ми маємо їх не тому, що турбуємося про Стокгольм чи Швецію. Ми маємо їх, бо хочемо мати стримуючий фактор проти Росії. Зараз те, що робить генеральний секретар Марк Рютте, він прагне посилити підтримку для збільшення оборонних витрат країн-членів НАТО. Іншими словами, країн, які не мають такого розміру армії, як ми тут у Фінляндії. І я думаю, генеральний секретар також має рацію щодо цього. Отже, я вважаю, що як Тулсі Габбард, так і генеральний секретар Марк Рютте є абсолютно правими.
Здається, він попереджав, що економіка Росії перейшла на воєнний лад і що Європі потрібно, знаєте, по суті, включитися в цю програму, інакше вони можуть бути заскочені зненацька. Чи розмовляли ви останнім часом з президентом Трампом про війну і про те, де Європа знаходиться у своїй здатності захищатися від російської агресії?
Гаразд. Ми говорили про війну кілька тижнів тому, але останнім часом ми справді були дуже залучені в роботу, так би мовити, в машинному відділенні разом зі Стівом Вайкофом і Джаредом Кушнером. І, звісно, наше повідомлення є досить чітким. Російська економіка насправді почувається не дуже добре. У них нульове зростання, немає резервів, високі відсоткові ставки і висока інфляція. І ситуація не покращується. І я думаю, що одним з факторів, які сильно вдарили по російській економіці, були американські санкції проти Лукойлу і Роснафти. І, по-друге, Росія також не дуже добре почувається на полі бою. Пам'ятайте, що за останні 1000 днів вони просунулися менше 1% української території, тож вони не досягають своїх стратегічних військових цілей також. І це ті повідомлення, які ми постійно доносимо серед союзників, зокрема Сполученим Штатам. Водночас я все ж таки вважаю, що президент Трамп і його команда роблять чудову роботу у посередництві миру. Це нелегка боротьба, але ми майже там.
І дуже швидко, бо у нас майже немає часу, ви знаєте, ваша згадка про санкції та величезний вплив, який вони мали. Чи вважаєте ви, що США повинні зараз зробити більше в плані санкцій? Чи є побоювання, що це може зірвати мирні переговори?
Ну, я вважаю, що баланс батога і пряника в переговорах працює. І зараз ми рухаємося до мирних переговорів. Європа ухвалила рішення щодо заморожених активів, про які ви згадували раніше. І я вважаю, що має статися ось що. Якщо ми досягнемо угоди між Європою, Сполученими Штатами та Україною, а потім Росія відхилить цю угоду, саме тоді настане час посилити санкції, бо вони працюють.
Президент Фінляндії Олександр Стубб. Дуже дякую, пане президенте, що завітали на недільний брифінг сьогодні. Завжди ціную ваш час.